Сьогодні ми вишиваємо полуничку. Спочатку робимо контур, шов позад голкою. Це для того, щоб контур самої ягідки був акуратний і чіткий. Потім ми починаємо повністю весь цей малюночок полунички зашивати, вишивати щільно стібками один біля одного, аж до самого кінця, до листочків. Якщо ви трішечки пропускаєте ці стібки, то ви можете повернутися і десь зашити, де бачите порожнє місце. Ось тут ви, ви можете побачити, я залишила шматочок маленький з боку полунички, я тут зашиваю світлішими ниточками. Роблю такий невеличкий блиск. Потім після цього буду брати іще третій колір і трішечки відблиски додавати. Ось тут я трішки подовжила носик полунички, бо мені здалося, що вона трішечки схожа на помідор. Далі, ось тут я вже вишиваю третій колір ниточок взяла, рожевий, і трішечки-трішечки роблю відблиск. Потім починаємо вишивати листочки. Беремо теж два кольори ниток зелених, з одного боку темніший колір листа, а з другого боку будемо вишивати світліший. Пів листочка темного і пів листочка світлішого. І потім для зерняток полунички я беру дві ниточки, білу і жовту, складаю їх вдвоє, виходить у мене чотири ниточки, і почну вишивати зернятка. Зернятками робимо маленькими стібочками, міліметр два, один більшенький, один менший, і приблизно у шаховому порядку. І все. І вишивка готова. Мене завжди просили показати з виворотного боку і лицьова.